Всім привіт! Моя дитина обожнює млинці, і мені доводиться часто їх готувати, тому перепробувала багато рецептів. І з вами хочу поділитися найкращим перевіреним рецептом. Такі млинці підійдуть до любої начинки, і при приготуванні у вас з ними не буде ніяких проблем. Беремо три яйця, дві ложки цукру, обов'язково сіль, тоді смак буде яскравішим і млинці не будуть прісними. Вливаємо рослинну олію і все змішуємо. Тепер всипаємо все борошно. Обов'язково його просійте. І вливаємо трішки молока. І все добре змішуємо. Таким чином ми уникнемо появи грудочок. І поки все не змішаємо, молоко не додаємо. Якщо ви хочете дуже тонкі і міцні млинці, то половину молока замініть водою. Вони залишаться такими ж смачними. Тепер поступово будемо вливати невеликими порціями молоко. А ви тим часом не забудьте до цього відео поставити лайк і підписатись на мій канал. Дуже гарне тісто вийшло, без грудочок. Залишаємо його на тридцять хвилин. Пательню смащую олією, наливаю порцію тіста і смажу до готовності. Зазвичай млинці смащую вершковим маслом. Не всім воно по кишені, тому пательню перед кожним млинцем змащую олією. Вони будуть ніжними та смачними. Подивіться, які вони гарні, а які вони смачні з грибами та м'ясом. Обов'язково приготуйте і чекаю на ваші відгуки. Будьте здорові, на все добре!